Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят один із підручника Алгебра сім та номер п'ятдесят сім крапка сім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. За три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили тисячу вісімдесят вісім гривень. Скільки коштує футбольний м'яч і скільки волейбольний, якщо два волейбольних м'ячі на сто дев'яносто дві гривні дорожчі за один футбольний? Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай футбольний м'яч коштує х гривень, а волейбольний y. Нехай футбольний м'яч коштує х гривень, а волейбольний y гривень. За три футбольних і два волейбольних м'ячі заплатили три ікс додати два ігрек гривень, що за умовою складає тисячу вісімдесят вісім гривень. Маємо рівняння. три ікс додати два ігрек дорівнює тисяча вісімдесят вісім. Далі два волейбольних м'ячі дорожчі за один футбольний на два ігрек відняти х гривень, що за умовою Складає сто дев'яносто два. Маємо друге рівняння. Маємо рівняння два ігрек відняти х дорівнює сто дев'яносто два. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення х і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому маємо систему рівнянь. Перше рівняння три ікс додати два ігрек дорівнює тисяча вісімдесят вісім, а друге два ігрек відняти х дорівнює сто дев'яносто два. Поміняємо доданки в першому рівнянні місцями і помножимо друге рівняння на три. Розв'яжемо методом додавання. два ігрек додати три ікс дорівнює тисяча вісімдесят вісім і шість ігрек відняти три ікс дорівнює п'ятсот сімдесят шість. два ігрек додати шість ігрек маємо вісім ігрек. три ікс мінус три ікс буде нуль. І тисяча вісімдесят вісім додати п'ятсот сімдесят шість буде тисяча шістсот шістдесят чотири. І тепер нам залишається поділити на вісім. Отримаємо y дорівнює двісті вісім. Тепер підставляємо замість y двісті вісім у друге рівняння. Y дорівнює двісті вісім. Тоді два множимо на двісті вісім, віднімемо х, і це буде сто дев'яносто два. Y дорівнює двісті вісім, мінус х дорівнює сто дев'яносто два відняти. двісті вісім помножити на два, це буде чотириста шістнадцять. Y дорівнює двісті вісім, а мінус х дорівнює двісті мінус двісті двадцять чотири. Ну і тепер поділимо на мінус один. Y дорівнює двісті вісім, а х дорівнює мінус двісті двадцять чотири поділити на мінус один буде двісті двадцять чотири. Отже, футбольний М'яч коштує, ми позначали за х, двісті двадцять чотири гривні, а волейбольний двісті вісім гривень. Записуємо відповідь. В умові задачі стоїть питання, скільки коштує футбольний, отже, спочатку двісті двадцять чотири гривні і двісті вісім гривень. Номер тисяча двісті п'ятдесят один із підручника «Алгебра сім» та номер п'ятдесят сім крапка сім із підручника «Математика сім» виконано.